Доброго дня! Вас вітає TVnew Новини в студії Чимчинський Валентин. З 1 березня 2023 року канал Eurovision ТБ отримає ребрендинг і буде під назвою Євро ТБ. З 13 січня 2023 року 12 канал стає новим музикальним каналом під назвою TVnew Музика. 8 січня 2023 року на каналі TVnew Україна стався ще один невеличкий редизайн. А тепер трішки новин про війну між Росією та Україною. Росія готується до нового масованого обстрілу України. Про це повідомляє ОК Південь. Росія намагається створити 2-мільйонну армію. 9 січня в РФ заборонили виїзд чоловікам, які мають призовний вік. Через 1,5 або 2 місяці Україна матиме необхідну кількість танків та іншої важкої зброї. Про це повідомив Подоляк. А на цьому все. З вами був Чимчинський Валентин.